Як я бачу вище я іншої людини? І як я зв'язуюся з ним, щоб знайти відповідь, щоб считати інформацію про призначення людини, її майбутнє, минуле, чи отримати підказки, я виходжу на тонкий план. Відбувається це під час медитації частіше, ніж раніше. Медитація глибока і триває до 1 години. Але саме так я знаходжу потрібне мені вище я. Налаштування на образ людини, яка до мене звернулась, особливо на її очі. Всі вищі я складають одну єдину мережу енергії, яка утримує все творіння, не даючи йому розпастись на частини. Це своєрідна голограма безкінечного, континент світла та енергії, в яке я потрапляю. Від кожного вищого я тягнуться антени вниз, вверх та в різні сторони. Це зв'язки з душами, втіленими на землі та інших вимірах. Лише по одній такій антені знаходиться людина, до якої вона прикріплена, або навпаки. В стані, коли я виходжу на тонкий рівень, під час виходу з тіла, рано вранці чи медитації, модель реальності втрачає своє значення. Немає ні рівнів, ні вимірів, ні станів буття. Все є таким, яким воно є. Життя стає лише п'єсою, постановкою, сном. Глибинний стан спостерігача, який не оцінює, не критикує, не має емоцій чи почуттів. З'являється відстороненість, яка відкриває двері для спілкування з вищим я. Як відбувається обмін інформацією з колективною душею, єдиною свідомістю або вищим я людини? Я можу спілкуватися з вищим я іншої людини лише якщо вона до мене звернулась і тим самим надала дозвіл зробити це. Просто лізти вище, бо цікаво, тут таке не працює. Вище я дає відповіді образами, або це знання, яке до тебе приходить як прозріння, миттєве осяяння. Це не можна назвати словами. Саме яснознання, певна думка, дуже чиста і ясна, яку ти отримуєш в процесі підключення. Напрямок, який вказує вище я, бо його мета, щоб душа на землі досягнула цілей, виконала задачі, призначення, яке поставила перед собою ще в тонкому світі, як чиста душа. Я навчаю, як це робити в групі учнів. Якраз зараз відкривається набір, а місць залишилось всього 10 з 25. А чи хотіли б ви спілкуватися зі своїм вищим я?